Чому виражати емоції так само важливо своєчасно, як ходити в туалет або дихати? Порівняння таке собі, але воно дуже влучне і зрозуміле. От уявіть, що ви весь день не ходили в туалет. Вам буде погано? <laughs> Погано. Вас рано чи пізно прорве, що ви побіжите. Побіжите. Або ви, наприклад, не дихали кілька там хвилинку. Все, вам уже гірше, вам погано, ви розумієте, що вам треба кудись дівати повітря. Так з емоціями так само. Тобто, якщо там ходити в туалет і дихати, їсти, спати – це наші фізіологічні потреби, так, якісь фізичні для тіла, то емоційні потреби, щоб як мінімум проговорювати емоції вголос. Тому що емоція перекладається там з латинської, здається, як рух назовні. Так, а який буде рух назовні, якщо ми просто мовчимо про свої емоції? Тобто, коли ви кажете, що я злюсь, я сумую, мені тривожно, там, я розчарована або розчарований, ви вже робите важливий крок назустріч до того, щоб не накопичувати емоції, бо ви як мінімум їх впізнаєте, називаєте і виражаєте словами. Ну, а потім вже є ще там різні методи, як це робити, але про це вже потім. Тобто, важливо ловити себе на емоції, розуміти її, називати і виражати, щоб потім вас не проривало від істерики. Тому що якщо ви кілька днів не будете називати свої емоції, взагалі скажете, що ви стіна, скеля, вообще, все, емоцій нема, вообще, то потім вас порве, і ви в істерику, скоріш за все, і ви навряд чи зрозумієте, що то насправді було, і що зараз ви вже відчуваєте злість, чи то розчарування, чи смуток, чи все зразу, чи оцей ком, що з ним робить. Тому простіше виражати це поступово.